Так, поки ви не побігли в коментарі писати, що це за фігня, що це я зробив вообще, що це за квадратики. Так, заінтригував, ну можна і відео починати. А якщо ви випадковий глядач і нічого не зрозуміли, що я зараз зморозив, то все одно дивіться. Добрий день, мене звати Іван, ви на каналі ЧімПан Іван, а це чергове відео про розробку моєї гри KOZAK Tower Defense. У цьому відео я нарешті зроблю якісь спеціальні суперсили, які можна застосувати в бою. Я маю на увазі гаджети, про які писав Ілля. Суперсили можна буде купити в магазині за золото, яке заробляються після проходження рівнів. Суперсилою може бути будь-що, що допоможе гравцеві легше пройти рівень, наприклад, метеорит, що впаде на ворогів, халявні гроші, американський ленд-ліз тощо. Подібна є також у грі Bloons T D шість, вона дуже крута, як і моя. Почав я з придумування, які суперсили будуть в грі. Я не збирався робити щось прям дуже складне, типу прилітаючих ворогів Б П Л А, ядерні вибухи чи кіборг-убивця Богдан Хмельницький. Всього гаджетів буде три. Відновлення десяти хп фортеці, додаткові плюс двісті золота <laughs> та виклик загону реєстрових козацьких вершників. Так, придумали, далі треба, щоб їх купити можна було якось. Але спочатку треба саме заробляння грошей. У разі виграшу вас викине сюди. Тут у нас сотка гривнів та три кніпочки. Продовжити в магазин та в меню. Ще я написав у скрипт, що типу якщо рівень вже був до цього пройдений, то грошей за його проходження дадуть менше. Замість сотки двадцятка. І до речі, хто дивився минуле відео, то весь цей абзац про менюшку — це те, що я зробив за три дні в автобусі, а вдома зробив би за годину, от і думайте. Ну максимум за дві години, так. Ще така фігня, малята, що коли я перекидував проєкт гри на ноут, це знову про моє минуле відео, підказка вже була, то щось не так пішло, і спрайти козаків Остапа та Михайла тупо пропали. А точніше не пропали, а чогось були пошкоджені, Unity їх тупо не показував. Якщо що, Остап і Михайло — це звичайний та писар, тому мені нічого не лишилося, окрім як по новій перемалювати їх спрайти. Робив я це чисто, щоб вони хоч якось відображалися, тому коли ти їх прокачеш, то у них на башці просто з'являється двіючка чи тріючка. А писарю чи писареві листок я пожалів намалювати, тому на лобі хай собі пише. І це не єдина проблема, з якою я стикнувся. Кулі, якими стріляли козаки, літали просто по якимось п'ять ді траєкторіям, туди-сюди дрожать, а ще капець як нагружають процесор. Вирішив я це дуже просто. Щоб не було видно, як кулі дергаються і не долітають до ворогів, я просто збільшив швидкість куль. Щоб у них було вдосталь часу подьоргатись і вони влучали в турків, ну, наче краще стало. Но щоб вони не нагружали процесор, у скрипт додав оператор if, який у випадку, якщо куля залетить за межі поля бою, знищить її. Але це взагалі квіточки. От коли виходять піші козаки чи коні, то кулі починають поводити себе, наче вони не в п'ять ді просторі, а в один ді просторі. Нафіга куль тупо дергаються туди-сюди і підривають мій слабкий ноут тільки так. І спочатку я намагався пофіксити цю фігню якось, але ж скрипт був незмінним, що виправлять, якщо нічого тут не було зламане. Ну я вирішив, що раз не перероблю, то створю щось абсолютно нове. Якщо раніше козаки просто йшли вперед і фігарили на осліп, то тепер вони будуть знаходити ворогів поблизу, розвертатися до них і фігарити прямо на ходу. Коли я це нарешті зробив, я в шоці, що в мене це вдалося. Вони якось дуже дивно дьоргалися.
Спочатку я думав взагалі прибрати розвертання, але ж той, що на коні не дьоргався. Тоді я додумався, що можна відокремити спрайт козака від основного геймобжекту. І тоді він розвертається, поняття немає, чому саме це так спрацювало. Щось ми добряче відволіклися від гаджетів, чи то суперсил. Суперсили мені більше подобаються. Та й взагалі, що це за слово таке гаджет? Гаджет це ж так телефони і планшети називають. Що вони там напридумували? Коротше, не гаджети, а суперсили будуть, все. А ще лейтенант пропонує зробити дощечки в бою не ідеальними і пошкодженими, і буде бомба. Можу сказати, що процес додавання пошкоджень на дощечки було одним з найскладніших етапів створення ігор, ніж будь-коли. Ну серйозно, ледь не перетрудився. До речі, поки перевіряв, виявив, що після програшу перекидує на меню типу «ти виграв». Із таких фейлів складається десь половина розробки, але це я майже ніколи не згадую, бо було б душно. Хоча можна добре відео розтягувати таким чином. Коротше, зараз намалюю іконки гаджетів, потім буду їх додавати. Їх я вже згадував. Відновить ХП фортеці, серденько таке от, плюс двісті золота, купа золота така. І призив крутих вершників, це такий от щит крутий із гербом козацьким. Насправді фігня якась вийшла, а не герб козацький, але ну ви мене зрозумієте з цьома п'ятьма пікселями. Щоб іконки виглядали цікавіше, то зробив кожній з них такий типу відблиск красивий. Меню магазину максимально примітивне. Зліва іконки, які можна клікнути, і коли ти на них клікаєш, то справа показують інформацію про цю суперсилу. Правіше від іконок, до речі, назву цих суперсил, офігеть. А ну і зараз вам покажу переваги роботи за ноутом. Я помітив, що тут небажаний пробіл перед cost, і треба його обрати. Я його прибрав у скрипті, зберіг, і тепер мені треба чекати дофіга часу, коли Unity прийме зміни. Хто не зрозумів, я вже сьому хвилину чекаю. А ну ще активація Windows доповнює картину. А чому він взагалі грузить так довго? Бо я посмів включити Unity, O B S і Spotify одночасно. Дякую Богу, що він не зривався нафіг. Так, через три години очікування я можу вам норм показати, що тут взагалі я наробив. Build Brigade, cost сорок, миттєво healing, десять хп. Points for your base, buy сорок. Collect податки, cost шістдесят, миттєво gives you двісті cash, наймати козак, buy шістдесят. Register козак, реєстровці, cost сто п'ятдесят, Summoning group of десять добре тренованих, Registered Cossacks, with sniper, like guns, and десять хп, buy сто п'ятдесят. Все зрозуміли? And now the fun part. Надо зробити, щоб монети правильно зберігалися і давалися після проходження рівня, щоб на них можна було купити суперсили, і щоб вони правильно зберігалися. Коротше, капець повний. Ще в автобусі я написав скрипт, який типу має видавати гравцеві гроші і зберігати їх, але я його ще жодного разу не тестив нормально, тому я вирішив забілдити гру, щоб потім можна було її вмикати і вимикати, і перевіряти, чи зберігається це все. Ну і на цьому моменті мої три останні нервові клітини відмерли повністю. Після того, як гра забілдилася, я помітив, що турелі тупо кудись пропали. Спочатку подумав, що це просто гра якась незрозуміло забілдилась, і щоб це перевірити, я вирішив запустити гру в самому Unity. Тут спрайтів турелей теж не було. Відкриваю я папку з турелями, а вона тупо порожня. Так, я зараз серйозно, просто після того, як я забілдив гру, видалилося тупо все живе, що було от саме в цій папці. Заходжу в папку через провідник, тут теж нема, дивлюся в кошик, теж нема. Гуглю проблему.
Там одна фігня непонятна. Може, якби я дуже хотів, я знайшов би рішення проблеми, але ну, та ну його нахрін. Я не шукав легку путь та вирішив перемалювати козаків з нуля. Ну, як перемалювати? Зробити для них умовні позначення. Для кожного підібрав свій колір та гарненько написав їхні імена. А під іменами циферка, типу рівень прокачки їхній. Потім я по новій забілдив гру. Я вже чекав, що мої новоспечені шедеври мистецтва у вигляді різнобарвних квадратиків теж пропадуть, але цього разу повезло, нічого такого не стало. Вся. Після першого проходження мені видали сто золота, а після другого двадцять, все як треба. Але коли я перезапустив гру та перепройшов рівень, то виявилося, що гра забулася, що я там золото якесь заробляв і що я рівень проходив. Коротше, мені видали знову сотку. Тобто після повторного входу гра не зберігала, чи пройшов я рівень, чи ні, і взагалі скільки у мене золото. А для того, щоб зберігала, я використав PlayerPrefs. Це така спеціальна штука для зберігання всіляких там змінних. І що цікаво, що навіть якщо видалить гру взагалі і знову скачать, то збереження все одно залишиться. І так, я задовбався всю цю фігню розказувати, давайте перемотаємо до моменту, коли вже гаджети зроблені. У нижньому правому кутку зробив таку от штучку, булаву, символ влади. Нажимаєш, відкривається панелька зі штуками, які в магазині можна купити. Суперсили. Тут не дуже багато чого можна розказати про самі гаджети, можете розглянути їхні іконки. Так, до речі, якщо ви не помітили, то фігня, яка відновлює десять хп фортеці, це більше не серденько, а молоток. Бо, ну, якби ти коли відновлюєш хп фортеці, ну це ж фортеця, типу, ну. Ну, ви не, ви не зрозуміли мене, да? От, коротше, у нижньому правому кутку цей панелька можна відкрити, щоб використати суперсили. Якби десять хп фортеці і плюс двісті золота, це, ну, тут нічого розказувати, да? Краще я вам розкажу про реєстрових козаків, які прикликаються. От коні у них з такою крутою, як його? З такою крутою упряжкою. Блін, дійсно упряжка, я думав, якось по-іншому. Одяг і шапка у них теж круті, ті от пани у жупанах. Усього у них десять хп, а постріл з рушниці зносить два. Спавниться їх десятеро. От і все. Так, дійсно все. Начебто відео про гаджети, а майже все відео про якісь геть малі деталі. Але, ну, це специфіка розробки ігор, зрозумійте мене. Хочеш зробити щось одне, а на шляху доводиться дороблювати щось геть інше. Ого, яка цитата прям. Ну, гаразд, давайте там до побачення, гуляйте веселі.